На Прикарпатті відбувся книжковий фестиваль «Сторінками української книги». Основна мета заходу – підтримка українського видання, сприяння розвитку читацької культури та обмін ідеями між письменниками та читачами. Цьогорічний конкурс на друк книг був присвячений року патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Експертна рада підтримала 35 творів від 7 прикарпатських видавців. Директор видавництва «Лілея НВ» Василь Іваночко розповідає, відвідує фестиваль щороку і хотів би, щоб увагу приділяли й менш відомим, але важливим постатям.
Я привіз тут свіжий альбом Заливахи, який робив на замовлення якраз обласної адміністрації. Мені це особливо приємно, адже цього року, от буквально не зараз буде, 26 листопада буде 100 років з дня народження Опанаса Заливахи, дуже потужного, в першу чергу, громадянина, нашого співмешканця. Я навіть виступав, верніше, просив своїх колег на чолі з Сичем, щоб вони проголосували, щоб це не був рік патріарха Романюка і Шептицького, щоб це був рік Заливахи, адже Шептицького і так уже в всьому світі знають, він серйозна постать, яка не залишиться поза увагою.
Директорка обласної бібліотеки імені Івана Франка Людмила Бабій наголошує, найважливіше на таких заходах – підтримати локальні видавництва.
Важливість цієї програми в тому, що підтримуються наші місцеві автори. Це дуже добре, тому що те, що виходить в Києві, це добре, це ми отримаємо через електронні каталоги, ми замовляємо. Але наша книга і наш видавець, наші видавництва, наші автори, вони повинні підтримуватися. І всі ми маємо знати, чим вони живуть, що вони видають, так? Їхній внутрішній світ, їхнє бачення, їхні історичні, краєзнавчі, науково-популярні дослідження мають бути обов'язково доступні для нашої громади.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук переконана, фестиваль демонструє незламність української культури.
Такий фестиваль «Сторінками української книги» ще раз засвідчує, що які б складні виклики не були в Україні, які б важкі часи ми не переживали, тому що кожен день виклик. Вчора яка трагедія сталася в Тернопільській області. Ми бачимо, як ворог кожен день атакує мирні міста, мирних людей. На превеликий жаль, гинуть на фронті найкращі сини і доньки української держави. Війна – це велика трагедія, але в цей самий час війни ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати для нашої держави, ми продовжуємо творити.
Захід відбувся у межах регіональної цільової програми підтримки книговидання. Видавці та автори презентували нові видавничі проєкти, які побачили світ цього року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».